Усім привіт! Сьогодні будемо варити культиватор до МТЗ-80. 3 метри ширини. Десь сюди. Труби у нас за глибини 80 на 80 шістерки немає, тому будемо зварюємо дві докупи 40 на 80 четверка. Думаю, так буде тримати. Культиватор буде у нас отакі стойки белотовські, двохвіткові. Заказував в магазинчику, вам ставлю в описі відео. Так. Це 25 на 25. Отакі лапи. Лапи у нас одні є 28, а одні 35. Такі то діла. Варимо спочатку раму. О, така ось у нас виходить труба. 80 на 80. 3 метри ширини буде. Культиватор двохрядний. І ще буде каток ззаді. Що, варимо далі. Чітко все таке працюємо. Трубочки ось трошки метр йде довжини культиватор. Така ось у нас виходить трубка.
Я не показувала, бо там Дронінбург, бачите, який класний.
Комбайнами придбали
Да, задивилася просто.
цього року. Та варимо культиватор. Чікс.
Так.
Ну як?
Що ніяк?
Вариться.
Такі ось сварочні шви виходить.
Нормально?
Зніми ближче. Така у нас ось виходить рама. Все попроварювали. Зараз попрошу людей піднімемо, чіпимо лаби. Бо на сьогодні все. На завтра дощ передаю. Напевно, не буде роботи. Культиватор поки на такому етапі. Все. Працюємо далі. Ось вже начепили стойки. Потім ще прийдеться тільки повиставляти їх. Вже вечір, немає коли. На сьогодні, значить, все таке відео. Усім гарного вечора. До побачення. До нових відео.